І перезаряди Олі тепер стрибає зона його музичного вибуху більша. Супер Байрона також робить його основну атаку в усіх напрямках. Він активує додаткову суперзону навколо себе, яка слідує за ним, куди б він не пішов. Супер Джея зменшує час відновлення під час гіперзаряду. Міпл. Її суперздібність охоплює більшу площу. Тепер він дозволяє міпу та їхнім товаришам по команді проходити крізь стіни та по воді. Ларі скликаючи другий прототип, бота вантажівки, який завдає більше шкоди та має більше здоров'я і Транка за залишає на ворогах мура, які завдають шкоди з плином часу. Завдяки цьому, майже всі персонажі мають гіперзаряди, окрім пем. Вибач, пем вона отримає своє у наступному оновленні. Можливо. Ми повертаємося до іще дуже багатьох скінів. Професор Барлі, жартівник Честер та прогульниця Пенні. а також оновлені скини черлідерки Рози, щоб зробити його ближчим до оригінальної візуалізації. Street Fighter ЕМС це скін для сезону Subway Surfers Сорфер Pack. Бравопа Beast Е. Майстер самоцвітів Хенк готує кілька ритмів для цього чудового трекового сету. DJ Джей Поко втілює електронну духову музику. Буквально. він новий гіперзаряджений скін. Він вийшов із двома гіперзарядженими хромами: Скреч Поко та Beat Match Up Аппов. А в майбутній колаборації у нас є власні епічні скіни скини Сабвей Surf. Ознайомтеся з Джейком, якого ви вже можете отримати безкоштовно протягом цього сезону. Є трек Джанет та Френк Байрон. І нарешті у нас є ці три нові скіни. Як бачите, ми захоплюємо сцену мобільних ігор з нашою новою співпрацею з Subway Surfer. Для цієї співпраці тут потрібно бути важливою. І хто краще пояснить цю співпрацю, ніж менеджер спільноти Subway Surfer? Хіба вона не мала б бути вже тут? Привіт, я Ганна. Вибачте, це в моєму контракті. Мені потрібно бігати всюди. Це так дратує. Привіт, Ханна. Ласкаво просимо тебе Толку. Ця нова колаборація пропонує нагороди в стилі Subway Surfers, нові супервизначення під назвою Subway Super та абсолютно новий ігровий режим Subway Run. І це дійсно справжня доріжка, дуже розумно. Так, ми зробили це навмисно. А побудувавши шкалуві нагород, ви розблокуєте скін Джейка Оллі. збираючи рейки. Ви розблокуєте нагороди події, зокрема новий бумбокс, який містить косметичні засоби, зокрема нові скини для графіту, і гарантовано дає вам сабвей супер. Так, у нас є вісім бонусів з нашої гри, що йдуть до добравгу у вигляді Subway Super. Як і в Subway Surfers, ви можете активувати їх, щоб отримати переваги в грі. Побачите цю кнопку та скористайтеся нею як звичайним супером. Кожен суперагент Subway має три рівні, і кожен наступний рівень дає вам потужніший суперагент Subway. Суперкурсівки Перестрибнути будь-яку перешкоду та приземлитися з тимчасовим підвищенням швидкості та щитом. Це магніт для бійців. Підтягнути бійця на свою позицію. Ганяйтеся на ховерборді, серфін. Долаючи перешкоди та завдаючи шкоди супротивникам, ви також можете оглушити ворогів у кінцевій точці. Пастка бар'єр – заманюйте супротивників у пастку за допомогою залізничних бар'єрів. Реактивний ранець. Літайте та атакуйте супротивників в дерев. А так також уповнюють рух аерозольною фарбою квитка доріжка, підпаліть купу руйнівних залізничних колій, серфінгуйте по цих коліях, щоб рухатися швидше. Щоб зібрати рейки, ваші персонажі будуть подорожувати чотирма іншими містами. Кожне з яких має власні події та подарунки, які потрібно розблокувати. Ну ж бо хлопці, поїхали. У першому тижні буде дощ монет. Цей модифікатор дає вам більше монет за е, кожну зіграну гру. Це чудовий спосіб заробити прогрес. На другому тижні у нас відбудеться клубна подія, де ви та ваші товариші по клубу збираєте рейки, щоб розблокувати нагороди. Зберіть достатню е, кількість рейок, щоб отримати фінальний приз. Безкоштовний скіт. Ви повинні бути членом клубу, щоб взяти участь у цій події. Приєднуйтесь до клубу на третьому тижні. Ми вирушаємо до Бразилії, щоб випустити нашу нову гру під назвою Міна саме тут ви граєте в події, присячені випуску нового персонажа, про яку ми розповімо пізніше. Подія Subway Surfers триватиме у Brawl Stars До отже, друзі, що це за новий ігровий режим Subway Run»? Дякую за абсолютно непідготовлене запитання. У Subway Run у нас вперше в історії Бравл Старсу відбудеться режим перегонів. Це перегони на 10 гравців, де кожен Бравлер сам за себе. Мета виникає в тому, щоб пройти через шкірну контрольну точку по порядку та завершити першим. Перемога над ворогами дає вам прискорення та повертає їх до зовнішньої контрольної точки. Це буде головний ігровий режим сезону, хоча Subway Surfers завжди будуть активні в цьому режимі. Отак, і не підходьте надто близько, щоб охороні. Він буде полювати на вас і задавати вам шкоди. Бравл Старс також одночасно є Subway Surfers. У нас є абсолютно новий ігровий режим під назвою Бравл Старс Шоудаун, де ви можете змагатися з іншими серферами. Ви можете розблокувати шість різних персонажів у Subway Surfers, А в новому ігровому режимі ви можете використовувати їх як бонуси. Ви можете бігати за Дінамайка, Пайпер, Ель Примо, Макса, Поко і навіть Спайка. Обов'язково перегляньте співпрацю, поки вона не зникла. Чесно кажучи, у будь-якому випадку грайте в Brawl Stars і Subway Surfers прямо зараз. Що ж, у нас є новий спосіб розблокування Бравлерів. Так, ми позбавляємося раннього доступу замість одного тижня, коли ви могли купити лише найновішого персонажа в магазині. Тепер ми проведемо подію випуску персонажа для кожного нового персонажа. У цих подіях ви можете відкрити коробки бравлерів, щоб отримати шанс отримати новий реліз, і насправді взяти участь дуже просто протягом 10 днів. Ви вам буде видавати кожного три щоденні е... квитки для гри у випадковому режимі, використовуючи власного персонажа або максимізовану версію нового бравлера. Також протягом усіх подій ми проведемо дзеркальні з'єднання, де ви також потренуєтесь з новими персонажами. Перш ніж використовувати квитки. Вам потрібно увійти в систему, що Дня, щоб заповнити свої квитки, можемо зазначити, що якщо ви стараєтеся, то можете бути впевнені, але незалежно від нас, звичайних людей, особливо покластися на коробки, не варто. Якщо ви не хочете чекати, але все ще хочете пограти з новим персонажем, то ці коробки також будуть в магазині. Ми сподіваємося, що. Ати нового бійця під час його релізу. А якщо вам не вдасться, то боєць одразу вирушить на золяну дорогу після закінчення подій. А перша в історії подія з релізу бійця буде для наступного нового бійця міни. Наступна персонаж це смілива дівчина, яка б'ється, поєднуючи капоеру та брейк-данс, і збиває ворогів з ніг. Міна буде реалізована на власному релізному заході персонажів у вересні. Зіґі зігі надзвичайно театральний фокусник, який майстерно використовує електрику на своїх виставах. Він трохи самовпевнений, але ж він буквально може керувати блискавкою. А я можу керувати мінами. Основна атака Зігі це... тадам, удар блискавки в цільовій області. Після невеликої затримки він з'являється як магія та завдає шкоди по області. Його суперздатність, фантастична буря. Зії його найвеличніший трюк. Гігантська електрична буря, яка швидко поширюється по навколишньому середовищу. Він завдає величезної шкоди ворогам, що потрапили до нього. Усі кажуть, що я схожий на Зігі. Ні, ніхто цього не каже. і пам'ятайте, це не фокуси, це ілюзії. Зачекайте, він був фокусником чи вампіром. Солодощі або ласощі, солодощі ні, зачекайте. Ми знаємо, що до Хеловіну ще дуже далеко, але ось короткий огляд наших подій. Збирайте цукерки, щоб обміняти їх на призи. Ви можете або тримати миттєвий фокус, або почати частувати їх. Також будуть боси монстри з невідомо. У нас є багато нових наймоторушніших скінь. Перший це чумний доктор Ворон, це скін Бравл Паса разом зі своїм кромутом вороном двері смерті та старим вороном мисливцем. Також у нас є моторошний дайвер Привід Ріко, таємна мавпа Вампір, стоїчна Гургуля РТ, Рафс, незрозумілий підліток. Та також у нас є Кайдзю Кензі – нова кольорова гама для гіперзарядженого коштовний Пас посилений більшою. Кількістю монет, кредитів та очок сили завдяки вищій майстерності бійця. Ми збалансували цілу купу рекордів і додали кілька нових до Бравол арени Їх багато, тож